Дуже багато питань, як використовувати монтаж ластівкин хвіст і як на нього вдівати макуху. Зараз я вам покажу. Знімаємо кліпсу, звільняємо монтаж. Подвигаємо бусину. Для удобства беремо таку от голку, продіваємо макуху, зачіпляємо за цей хвостик і протягуємо сюди. Далі ставимо кліпсу, обов'язково защолкуємо її. Підтягуємо макуху до вантажу. Ставимо бусину, штопорем і штопорем весь монтаж. Далі хочете, вставляєте в макуху повідець, можете і не вставляти. Ось така от презентація виходить. Якщо потрібно, звертайтесь, у нас є в наявності і монтажі, і макуха. Магазин «Рибачок», місто Бердичів.